Офлайн-семінар під назвою «Територіальна громада – безпечне середовище» провели у Вінниці. Очільники громад Вінниччини обговорили, як зробити життя людей безпечнішим, зокрема завдяки встановленню камер відеоспостереження. Говорили й про те, як подбати про чистоту та екологію у населених пунктах області. Убезпечити життя жителів своїх громад та зробити вулиці сіл та містечок більш безпечними. Очільники 30 громад Вінниччини вирішували ці питання під час офлайн-семінару «Територіальна громада – безпечне середовище».
Більшості територіальних населених пунктів, які входять до територіальних громад, сьогодні забезпечені відеонаглядом. Значить, в кожному селі вхід, вихід в село, там, по населених пунктах територіальної громади, і вони мають ситуаційний центр.
У деяких громадах успішно працює система відеонагляду. Одну із найбільш розгалужених має Вінниця, а саме ситуаційний центр з сотнями камер та оперативними службами. І такий досвід Вінницької громади допоможе колегам з інших містечок організовувати безпековий простір.
Акцент був на моніторинг території, на нюанси всілякі, що виникають під час роботи, про співпрацю з іншими службами, також комунальними підприємствами. Звісно, демонстрували приклади цікаві по нашій роботі.
Захід ініціювала Вінницька обласна асоціація органів місцевого самоврядування.
Ми повинні дивитися, бачити і переймати кращі практики, і по можливості застосовувати це все в наших менших громадах з тією метою, щоб допомогти вирішити ті чи інші питання. Ви бачили приклади, це допомога при спостереженні і вирішенні певних питань при дорожньо-транспортних пригодах, це поводження при скупченні людей.
Крім безпеки, обговорили й питання благоустрою, а саме як громади можуть спільно вирішувати екологічні проблеми та підтримувати чистоту в містах і селах. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.